Я священник, 25 років вже.
В цивільному житті я займався особистою безпекою.
Вони в нашому батальйоні воюють, тих, кого я навчав в школі.
Я вирішила піти. Я ніколи не була в армії. Для журналіста <laughs> дуже корисно, бо це дисциплінує.
3D-художник, роблю комп'ютерні ігри в цивільному житті.
У нас люди прийшли самі, всі добровольці, всі добровольці. І почали зразу виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Воювали ми на Київщині, брали участь в отраженні той навали, яка тут була. Наш особовий склад виконує завдання по захисту Київщини на даний час, воюють на Сході. Ну, тобто виконуємо завдання на рівні всіх частин і підрозділів Збройних сил України.
Нам не потрібен мир, нам потрібна перемога.
Після війни будемо відстраювати, будемо. З такими сусідами треба бути завжди готовим.
Я вважаю, що якщо учні воюють, це результат.
Після в цивільне життя обов'язково на свою любиму професію, роботу, напрям, стати профі 3D-художником. Але в мене є впевненість, що кожен громадянин України має мати дві професії – це цивільну і військову. Потрібно бути профі і там, і там.
Це таке своє психологічне заспокоєння, що хоч щось я роблю корисного.